Вітаю вас, друзі! Проведемо бесіду з вами про те, як вовк готується до зими. Відразу скажу, що вовки не впадають в сплячку взимку, і їх активність взимку не зменшується. Вовки стійко переносять холодну пору, але все ж деякі зміни з вовками відбуваються. Вовки, як і інші дикі тварини, наприклад, заєць, не міняють колір своєї шубки, адже вони хижаки, і захисний колір шуби їм просто не потрібен. Змінюється тільки її густота. Хутро стає дуже пухнастим і густим. Це дозволяє дикому звірові підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті морози і вітри. Ще однією особливістю, яка допомагає вовкам вижити в умовах суворої зими, є низька теплопровідність хутра. Через це вони морозу майже не відчувають. До приходу зими вовки починають збиратися в зграї, бо так набагато легше вижити взимку і здобувати собі їжу. Зграєю легше полювати, що вони з успіхом і роблять, ловлячи кабанів, зайців та косуль. Зграя вовків в осінньо-зимовий сезон може складати до 12 особин, а іноді й більше. Дослідники життя диких вовків помітили цікавий факт. Готуючись до зими, вовки починають відкопувати кротів, надкушують кротів і закопують їх назад, щоб взимку знайти цей скарб і поласувати, якщо буде зовсім погано і голодно. Зрідка зголоднілі взимку вовки можуть нападати на сплячих у барлозі ведмедів. Так цей лютий хижак переживає складну холодну зиму.